Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня, зараз одинадцята година. Е, сижу поки в машині розказую, так як якщо вийду на двір сніму, то просто на все ви не будете чути і буде повен рот е, піску. Е, у нас шалено дуже великий вітер. Шалено, зараз я його покажу, але просто щоб було вам більш чути, більш зрозуміло, розказую наперед. У нас шалено великий вітер, і ось в чому залежить медозбір від погоди. Тобто, якщо якийсь магнат, хто займається там курами, кролями, там неважно чим, він купив зерно, він купив зерно і казав, комбікорм зробив, він комбікорм кормить і далі все, птиця чи що далі, худоба росте. А пасічник все залежить від природи. Ось сказав, у нас в даному случаї вітер. Вітер такий, що в даному случаї сижу в машині і легенько машину ковиляє, просто ковиляє, на дворі великий вітер. Ну і казав, покажу вам сам вітер. Дверки і то треба тримати, бо може виломати. У нас тут дуже великий вітер. От бачите, в березі, ну, рот закриває, просто не можна нічого сказати. Ялинки в другу сторону вивертає. По дорозі навіть гіляки понакидало. Вообще тут поле, а було щойно десять хвилин назад на цьому місці взагалі навіть цієї дороги прямо не було видно. Все в піску мете. Не знаю, який буде медозбір, будемо бачити.